У перший день повномасштабної війни російські війська зайшли у Херсонську область. У березні 2022-го окупували практично всю Херсонщину. Викрадення проукраїнських активістів, вбивства та катування цивільних. Попри це, мирні жителі виходили на демонстрації проти окупації та вели партизанську боротьбу. У жовтні 2022 року російська окупаційна влада оголосила про так звану евакуацію з херсонських музеїв. Всього за декілька днів з краєзнавчого та художнього музеїв вивезли тисячі унікальних експонатів. До цієї будівлі Херсонський художній музей імені Олексія Шовкуненка переїхав у 1978 році. Раніше тут знаходилась міська ратуша, ще до того – банк та суд. За рік до повномасштабного вторгнення тут розпочалася реставрація.
Зараз буде зовсім темно, а далі там уже на третьому поверсі буде світліше. Світліше, так.
Херсонський художній музей був одним з культурних центрів регіону. Сьогодні в музеї працює всього декілька людей. У місті залишилося лише троє: зберігачка фондів Ганна, заступник директора Ігор та охоронець.
Тут стіни вже товсті, тому. Так, ну пішли.
Ходімо. О, павутинка наче.
Оце так. Так почалися у нас роботи. Ви бачите, перекриття між поверхами було знято. Ну, десь уже встигли почати нове вкладати, а десь ще ні. Та, ну,
А що тут було до повномасштабного?
як тут. Це був експозиційний зал. На горі теж був зал експозиційний. То у нас зал був такий великий, красивий зал. В ньому концерти навіть відбувалися.
А як будівля постраждала за час окупації?
Оце цікаво. За час від військових бойових дій майже не постраждала будівля. Трошки-трошки уламками посікло. 24 лютого ми зустріли, мабуть, від гуркоту якогось шуму. Самі розумієте, це бомбардування пішло, аеропорт наш. Та й так було гучно, звідусіль почало якось гриміти, гудіти.
Були перші дні, ми в розпачі від того, що ми не знали, до кого взагалі звертатися. Не тільки як музей, як установа, а як взагалі як люди, як окремі громадяни міста.
І при цьому ви одразу прийшли на роботу?
Так, при цьому, при всьому, музейники – це люди, які в першу чергу думають про те, що їм треба захищати надбання, яке збиралося не один рік, яке повинно пережити не одне покоління ще. Тому ми приходили, да, в музей, ми радились один з одним, що ми будемо робити, як далі будемо поступати, і узгоджували свої подальші дії. Всі експонати з другого, з третього, з виставкових залів були знесені на перший поверх в фондосховище.
В Херсонському художньому музеї імені Шовкуненка зберігалося близько 14 тисяч експонатів. Живопис, скульптура, декоративно-ужиткове та стародавні ікони. У колекції були твори Миколи Пимоненка, Тетяни Яблонської, Івана Айвазовського, українських художників першого ешелону.
У цей період, ну, я не хочу тут применшувати або прибільшувати, ми все ж таки майже півроку ходили на роботу, ми доглядали за колекцією.
Завдячуючи директору Аліні Васильівні, були розповсюджені чутки, що у колекції тут у будівлі немає, що вона вивезена на час будівельних робіт. Прийшла адміністрація, нове керівництво, яке призначила нова адміністрація.
19 липня.
У перший день так звана нова окупаційна адміністрація прийшла в музей з військовими. Будівлю обшукали, втім до фондів стараннями працівників музею вони так і не потрапили.
Ми вважали, що більш науковими якимось ділами, справами займається у нас така Кольцова Наталя Акимівна. Це наша місцева. Ось вона була тіньовим керівником.
А хто вона взагалі?
Це була завідувачка експозиційним відділом музею.
Вона, досить негативно повпливала на молодшу частину колективу, яка ще, напевно, вагалася, там щось думала, тому що Україна нас не кидала. У нас була зарплатня, люди працювали на дистанційці, так? Були у безпечному, скажімо, місці вдома у себе. Сталося так, що період, коли у квітні почали нам затримувати зарплатню, якраз оце все так і наклалося одне на одне. Да, і молодь якось пішла під впливом все ж таки цієї більш поважної людини. І сусідній поряд з нами музей, який розташовується, краєзнавчий музей, з 1 травня офіційно почав працювати, відкрив двері і офіційно почав працювати на російську владу. Це стало, знову ж таки, ще одною, да, сходинкою, тому щоб і наш колектив підштовхнути, ті, хто вагався, і, знову ж таки, наші колаборанти побачили, що там люди працюють, нічого такого, ходять, як і завжди, на роботу, тільки, трошки переорієнтувалися там з якимись визначеннями, з термінами, там, з політикою музею, да, кого підтримувати. Але їм дають подачки. Я зателефонувала директору моєму українському, так, і спитала, що мені робити. Зрозуміло, що колектив розділився, так, і деякі з свого власного бажання підуть на співпрацю, а деякі наче і не хотіли б працювати, але, так, скажімо, мозговим штурмом, да, ми вирішили, що все ж таки ми зробимо над собою зусилля, підемо на співпрацю з Росією, але з дозволу всіх наших власних структур на території підконтрольній Україні. Тому директор на тій стороні, так, на вільній Україні, попередила і поліцейських, з якою вже була налагоджена співпраця, і працівників СБУ, що ось такі-то, такі-то люди будуть працювати.
Нині колаборанти, які добровільно погодилися на співпрацю з Росією, втекли на досі окуповану територію. 31 жовтня до музею прибули автобуси та вантажівки.
Я побачила дуже багато людей, незнайомих. Це були, ну, так скажемо, різні групи. Да? Мене підвели до однієї групи, там десь близько 10 чоловіків. Директорка мені сказала, що у нас почалась евакуація по спасенню культурних цінностей. Вот люди всі виїжджають, поэтому и ценности мы тоже не можем оставлять. Мене підвели. Ось два охоронця наші, чеченці, озброєні у військовій формі, які тут будуть з нами стільки часу, скільки треба. Ми всі тут будемо стільки часу, скільки треба для того, щоб запакувати і вивезти. Я розумію, що я вже як миша в мишеловці.
Ось на таких сітках в фондах музею висіли роботи. Картини заповнювали увесь простір з обох сторін. За підрахунками, з музею вивезли понад 80% колекції, а це більше 10 тисяч творів. Вивезли не всю колекцію, тобто щось вивезли, щось залишили. Ви знаєте, що саме, по якій логіці вони це робили?
Спочатку, ну, те, що казала, да, коли я зайшла, побачила, брали із цього приміщення. По всіх наших інструкціях музейних саме найцінніше, найдорожче повинно зберігатися в найкращому місці. Тому той куток віддалений від вікон і захищений від дверей вхідних, через які крадії могли б це винести. І саме в тому кутку у нас зберігалося західноєвропейське мистецтво. Я вам розкажу, як розташовувалися предмети. А потім йшла така частина наших херсонських і одеських, тобто тут південь був представлений, Костанді, те, що ви роботи бачили, нашого Скадовського Миколи, Стіліануді, ну тобто Одеса і південь. А потім йшов уже у нас Київ, Київська школа, те, що ти кажу, Пимененко, да, належав, Орловський, ну, також були. А далі йшло вже більш наближене до радянського часу, ну, тобто сітки у нас були з двох боків, так як і зараз. І починаючи вже десь з другої, з третьої сітки від кінця, йшов радянський період.
Це сейфи, це ще ті сейфи, які були у 1905 році.
А що тут було тоді, коли музей переїхав?
Стоїть. А коли музей, тут у нас це зберігали ДПІ, в общем, прикладне мистецтво.
Ви розповідали, що начебто те, що тут зберігалося, зберегли після російських окупантів.
Так, це залишилося, це їм чомусь не знадобилося. Зараз воно вже евакуйовано, в надійному місці зберігається, скажімо так.
Ще одне приміщення, де зберігається скульптура. У нас скульптура в одному приміщенні не поміщалася, у нас є вона і в коридорі, але є окреме приміщення, і ми зараз до нього прямуємо.
Скульптуру не вивезли.
Так, скульптуру не вивезли, тому що, я так розумію, ставити в одну машину, ну, вони самі зрозуміли, що недоречно, і живопис, і тому у мене так спаслось і декоративно-ужиткове мистецтво, до речі. Так, да. Ось ми заходимо з вами в приміщення саме скульптури. І зайшовши в нього, мене спитали, що у вас тут саме найцінніше, я не встигла нічого сказати. Коли здали колаборанти, що у нас є колекція Врубеля, аж цілих 12 робіт. Це приміщення, окремо зберігання, закривається і так непримітне таке приміщення, не зразу, щоб кидалося в очі, тому що в ньому саме зберігалися ікони, знову ж таки, в віддаленому, да, куточку. І є у нас сейф, в якому зберігалися найцінніші речі музею, це срібні оклади до ікон, які були представлені в експозиції. Дуже такий емоційний момент, коли я ж кажу, бачила, як ікони пакували. І я один раз спросила дозвіл вийти подивитися на машини, як завантажуються те, що вони умовно сказали, запакували. І тому я бачила, як стояли ці дві машини біля службового нашого там виходу. І це, звісно, зрелище.
На початок вторгнення експонати вже були спаковані. Чому ж колекцію не евакуювали?
Скільки необхідно людей для того, щоб запакувати, погрузити на транспорт, знову ж таки, скільки транспорту потрібно для того, щоб все це погрузити.
Такий документ був розроблений в 2014 році. Але ж в музеї людей не було, а транспорт, який вантажівки нам повинні були надати, просити було не у кого. Я писала на сайт нашого міського голови, що музей під загрозою, давайте щось робити. Але відповіді теж не отримала. І тому не розпоряджень з транспортом, не розпоряджень додатково людей надати не було. З того, що я знаю, із слів мого директора, розмова з міністром Міністерства культури відбулася ця розмова 24-го опівдні. Із розмови було вже зрозуміло, що знову ж таки нам пропонують вивозити колекцію власними силами.
24 числа відбулося дві наради за участі міністра, на яких обговорювалися ці питання. І, власне, міністр це прямо озвучив директорам музеїв і представникам областей, які були присутні на цих нарадах, про те, що області мають підготуватися до евакуації, і ми працюємо над проблемою забезпечення транспорту. Те, що області і ці регіони були швидко окуповані до такого, ну, тобто фактично можливість евакуюватися зникла раніше, ніж музеї дійсно були би до цього готові.
Одна з речей, за які найбільше критикують міністр культури Олександра Ткаченка, це якраз ось ця провалена музейна евакуація. Ви кажете, що основна відповідальність все ж лежить на місцевій владі.
Я нагадаю, що є певна усталена законодавча рамка, яка цю ситуацію розкладає нам по поличках. Її просто треба читати і, відповідно, втілювати в життя. І як тільки ситуація дозволила, в багатьох місцях це все-таки почали робити. Вона передбачає, що плани цивільного захисту розробляються в першу чергу на регіональному рівні. Міністерство культури – це орган державної влади, який складається з цивільних людей, які руками, як ви розумієте, не можуть поїхати в усі регіони одразу і фізично здійснювати евакуацію.
Мова про цей документ про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Його можна знайти на сайті Міністерства культури. У ньому вказано, що переміщенням культурних цінностей займається орган, який відповідальний за евакуацію. А це регіональні, місцеві та об'єктові, тобто музейні органи евакуації. Водночас відповідальними за планування евакуації також є Міністерство культури. Заступниця міністра розповіла також, що в окремих випадках Мінкульт вирішував питання транспорту та евакуації. Навіть після перемоги ми не дізнаємось, як що відбувалося.
Побачимо, але це інформація, яка не призначена для публічного користування.
Героям слава!
Ми їх так чекали. Ми знали, що все буде добре і все буде Україна. І Херсон – це Україна. Завжди була, є і буде.
У листопаді 2022 року українські війська звільнили Херсон.
Ми вже свободні.
За час російської окупації тисячі людей загинули або вважаються зниклими безвісти. Серед них В'ячеслав Машницький, художник, засновник Херсонського музею сучасного мистецтва і фонду Поліни Райко. Він відмовився евакуюватися і залишився наглядати за колекцією. Пошуки В'ячеслава продовжуються. А ось один з його проєктів був похований під водою. 6 червня 2023 року росіяни вчинили екоцид цілого регіону. Окупанти замінували та підірвали греблю Каховської ГЕС, що призвело до її знищення. ГЕС на той момент була під контролем російських загарбників. Під водою опинилося близько 80 населених пунктів, знищені сільськогосподарські угіддя, унікальні заповідники з безліччю птахів та тварин. Тисячі людей втратили домівки. Наслідки цього воєнного злочину важко навіть прорахувати. На тій стороні, на окупованій території, знаходиться унікальний будиночок художниці Поліни Райко. Жінка почала малювати у 69 років після важких особистих драм і зараз вважається однією з найяскравіших представниць українського наївного мистецтва. Будинок вона розписала яскравими образами зі свого життя, і майже всі вони зараз знищені. Семене, коли в ЗМІ потрапили фотографії і новина взагалі про те, що сталося з будиночком Поліни Райко, це сколихнуло просто і всю Україну, і весь світ. Чому цей будинок настільки важливий для України та для української культури?
Ну, це унікальний феномен. Тобі ж жінка, яка все життя працювала, робила свою сім'ю, співала пісні в кружках,
Чем на тебе гора, трава волнистая, трава волнистая, до полукровница.
залишившись одна в 69 років, почала малювати і зробила інсталяцію свого життя. Тобі ж художники, які все життя працюють з пошуком себе, і багато хто не знаходить.
Вона взяла і зробила це, зробила справжній живопис, зробила справжнє висловлювання. І мало того, що вона і архетипічна, і сучасна документалістика свого життя, плюс міфологія і пронизана. Ну, а вона унікальна, вона така одна просто.
Що зараз з будиночком Поліни Райко? В якому він стані? Чи у вас є якийсь зв'язок з ним?
Там зараз в Олешках йдуть бойові дії, там диверсійні групи приходять, уходять, щось зривається. Всі сидять по домах і навіть там пойти подивитися, хоча там все і так вже зрозуміло, немає нагоди. То ми зараз маємо 30%, що залишилося. На жаль, зараз при висиханні там відколупується, там теж йде руйнація, ну не така швидка, але повільна. І час не на нашому боці.
Шанси на відновлення в нас є.
Ну, звісно, у нас стелі сохранилися, збереглися. У нас є пристройка, там цеглина була, там повністю залишилися. На жаль, внутрішні стіни, вони були дуже крихкі із глини, і вони повністю обрушились. Це не буде Акрополь, як він був спочатку. Це буде Акрополь, як він виглядає зараз. Зруйнований, але це руйнація не перетворює в немистецтво. Це все ж таки витвір мистецтва, він таки не залишається.
Я знаю, що у ваших соціальних мережах ви вже на цьому етапі публікуєте роботи чи фотографії, процес того, як ви шукаєте, де зараз знаходиться колекція, яка робота ведеться вже зараз по тому, щоб повернути ці роботи, і чи можливо їх колись повернути на територію України? І коли?
Ну, ось дивіться, під час того, що я сиділа, опрацьовувала ці документи, а ця ж нова директорка від російської влади, вона обмовилась якраз, що везеться все це у Крим, і, напевно, там буде приймати ось ця ж колаборантка, яка виїхала наша, і зрозуміла, що роботи наші їдуть так само туди.
Начебто ми всі зараз знаємо, де вкрадена колекція зберігається. Які кроки, можливо, вже є по поверненню цих робіт в Україну? Чи це взагалі можливо, чи це колись станеться?
Хотілося б сподіватися, що станеться.
Як музейник-історик, я дуже обережна зазвичай в таких твердженнях, тому що ми всі знаємо, що, наприклад, навіть твори, втрачені під час Другої світової війни, досі розшукуються і досі повертаються.
Але ми знаємо, де вони.
І навіть у тих випадках, коли ми знаємо, де вони, далеко не завжди вдається це повернути швидко. Нагадаю, масштаб переміщення предметів з цих територій, які були окуповані Росією в 22-му році, звичайно, вражає, тому що такі обсяги предметів ніколи не вивозилися з території України в незаконний спосіб, тобто вони переміщувалися поки що.
Який це обсяг може бути?
Ну, але це вже йдеться про близько 30 тисяч музейних предметів щонайменше. А стосовно механізмів, Україна фіксує воєнні злочини, вчинені Російською Федерацією. Частиною, одним з напрямків, да, цієї роботи є, власне, фіксація воєнних злочинів проти культурної спадщини. І це руйнація об'єктів культурної спадщини. І друга частина – це, власне, розкрадання, незаконне переміщення культурних цінностей. Музейні предмети в нас попадають в цю другу частину, в цей другий напрям роботи. Ми тут співпрацюємо з усіма, хто має бути в цьому процесі залучений: Служба безпеки України, Національна поліція України, Генеральна прокуратура. Поки що однією з ключових задач є підготовка матеріалів, зокрема для Інтерполу, для того, щоб ці предмети були оголошені в міжнародний розшук.
Ми дуже сподіваємося, що часи змінилися. По-перше, що ми знаємо напевно, де це знаходиться. Ми можемо відстежувати подальше транспортування. Я маю на увазі наші силові структури, які повинні цим займатися. Да? Це по-перше. По-друге, що змінився світ в плані інформації, так? Що вона дуже швидко розлітається, і є небайдужі люди, які допомагають. Якщо ми найбільше розкажемо, да, найбільш покажемо, які твори вкрадені, скажімо, цифри, тобто привернемо увагу спільноти, да, і у нас в Україні, і за кордоном. Тобто з різних боків ми підходимо до того, щоб інформаційно надати від нас належну інформацію, щоб всі були в курсі, що це за твори, і тоді будуть питання виникати, чому їх вивозять і хто їх вивозить.
На Херсонщині російські окупанти діяли у звичній для себе манері, як і століття до того вони крали та вбивали. Проте, незважаючи на всі їх намагання знищити та привласнити українську культуру, вона жива.